Таки візьму слово і трошечки наші збори ми будемо доводити до логічного завершення. Хто допомагає Анні Василівні? Та допомагають усі. Всі ви знаєте, що ви, ви знаєте, і ми знаємо, що ви надіслали ваше звернення губернатору, так? Ви надіслали ваше звернення в обласну прокуратуру, так? Після того, як ваше звернення прочитали в Полтаві, було доручено голові Кременчуцької районної державної адміністрації Нагорному Юрію Олексійовичу створити робочу групу для того, щоб розібратися у ситуації і вивчити це питання. І на початку наших зборів, можливо, ви на емоціях і не почули того, що вам говорив Тютюнник Олександр Іванович, заступник голови районної державної адміністрації, про те, що саме за дорученням голови районної державної адміністрації Нагорного Юрія Олексійовича і була ініціатива створення робочої групи по вивченню питання та організації зборів жителів сіл сільської ради для того, щоб поінформувати вас і почути вашу думку. Допомагають, все-таки допомагають, допомагають депутати районної ради Зінченко Сергій Андрійович, Степаненко Олександр Петрович, допомагають депутати, депутат обласної ради. Він теж небайдужий Панасенко Іван Акимович. Допомагають депутати, він є головою земельної комісії в районній раді, Карпенко Володимир Павлович теж допомагає. Дуже багато небайдужих людей, завдяки яким отут ми з вами зібралися, за які, завдяки яким ви змогли отримати інформацію, почути, що насправді відбувається, завдяки яким ми побачили і почули ваші побажання.
Вывод, вывод, просят вывод.
Я так думаю, можливо, надати надо слово іще депутату районної ради Степаненку Олександру Петровичу. Будь ласка, Олександр Петрович.
Каже, давай, говори. Буду говорити. Знаєте, от е, я стояв тут, дивився на вас, слухав, що говорили, да? І в мене, ну, кажуть, груди розпирало від гордості за оце, ні, не за нашу країну, а за нашу сільську раду, як правильно сказати буде. От, тому що Чечеляни, Старе село, от, за нашу громаду, Підгірне, Білецьківка, всі виступали, ті, кого я бачив, кого знаю, з буртів нікого не почув, ну неважливо. От, гордість за те, що як ви російську слово використаю, не безразлічні до небайдужі до долі наших плавнів нашого та нашого села, наших сіл усіх. Тому я не буду багато говорити. Я вам скажу те, що я вам можу гарантувати, що в такому плані, як сьогодні положення, воно не прийметься на сесії районної ради сто відсотків. Раз. Наступне питання. Потрібно прийняти якусь резолюцію. На мою думку, я думаю, що потрібно взяти ті слова, які Олександр Іванович сказав, про те, що створити відповідну комісію від громади, щоб були там, от, щоб були там від району, ну, відповідно, хто іще буде, наука, от, і відпрацювати питання перше, по положенню я сказав і тут однозначно, але багато висловлювалися за те, що нам це не потрібно, парк не потрібний, заказник не потрібний. Ну, ви знаєте, тут складно вирішити це питання, але вивчити це питання, доручити цій комісії, вивчити питання, чи можливі ми із своєю землею тисячу дев'ятсот гектарів, які є заказником, вийти з ландшафту цього парку. Чи можемо, чи не можемо. Я зараз не можу сказати, але потрібно це вивчити і проінформувати.
Стоит у вас сзади.
І проінформувати, він не може того сказати, і проінформувати громаду.
Скажите, вы тогда
Справа в тому, справа в тому, я не буду вести дискусію з вами, тому що я скажу, що я тільки, я тільки скажу про те, що це вже реальна дійсність. Сьогодні є указ президента один, є указ президента другий. Це <clears throat> є, його нікуди не дінеш. Тепер потрібно від того, що ми кричимо, від того, що ми кричимо, каменя не здвинеш з міста, а потрібно подіяти, уперти і посунути. Так от, этот конструктив повинен бути. І тут займеться ця комісія. От я думаю, що ці два питання, можливо, ще яке третє є питання, що
Уведіть, пожалуйста, в комиссию Зинченко, Свистуна и Радутного. Уведіть.
без проблем я озвучую Зінченко, Свистун і Радутний. Нормально.
Сотни.
Хай будуть вони представниками, я думаю, сільської ради, а Радутний є депутат сільської ради і нормально. Зінченко депутат районної ради, а просто Свистун буде Льоня так.
И одним из пунктов запишите, пожалуйста, отчет директора о работе и о его планах на будущее.
Значить, значить, після того, що сьогодні наговорили, скільки тут сказали, я думаю, що цей звіт не потрібний нашій громаді. Нашій громаді не потрібний. Він от відзвітується там, де йому потрібно. Його призначала районна рада. Хай він там відзвітується про роботу. А ми вас тоді зможемо проінформувати про цю роботу.